Що в довгостроковій перспективі краще робити: SEO або контекстну рекламу? По-перше, треба розуміти, що в тебе абсолютно дві різних моделі залучення клієнтів. Перша — це з платної видачі, тобто за обяви, які дає Google, ти витрачаєш кошти, певний бюджет і отримаєш собі користувачів на сайт. І є друга модель, коли ти вкладаєш в свій сайт, тобто оптимізуєш його під пошукові системи, Google видає тобі рейтинг певний, ставить твій сайт вище конкурентів, бо вважає його більш якісним, і з того моменту ти починаєш отримувати клієнтів безкоштовно. І це як лавина, це процес, який дуже складно припинити. І тому навіть без бюджету, без подальшого SEO-просування через рік-два ти можеш продовжувати отримувати клієнтів, що не буде з контекстною рекламою. Враховуй це при просуванні та складанні своєї стратегії. Дивись інше відео та підписуйся.